Привіт! Рада зустрічі з тобою. Послухай, будь ласка, вірш. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Как зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. А зараз запитання до тебе. Про що віршик? Які кольори у світлофора? Чому потрібно дотримуватися правил дорожнього руху? Так, звичайно, тому що це гарантує безпеку на дорозі. А зараз пропоную тобі намалювати чудовий малюнок, на якому буде дорога, машина, будинок і наш чудовий рятівник світлофор. Нам знадобиться аркуш паперу А чотири і фломастери. Ну що, починаємо? Мені потрібно поділити аркуш паперу на дві половинки. Я це зроблю горизонтальною лінією. Верхня частина буде будинок, машина, світлофор, а нижня – це дорога. Почну малювати будинок. Він буде багатоповерховий. Малюємо прямокутник, зверху дах, потім малюємо вікна, які мають форму квадратів, та двері, які мають форму прямокутника. А зараз почнемо малювати машину. Перше, що намалюємо, це колеса. Зверху з'єднаємо їх лінією, яку потім трохи звужуємо доверху. Малюємо так собі неправильний овал. Зверху цього овалу ще один напівовал, тільки цей більш опуклий. Вікна, які схожі на трикутники. Потім кермо та фари.
Ну що, прийшла черга нашого чудового світлофора. Він стоїть на ніжці. Малюємо маленький прямокутничок, на ньому ніжка світлофора і сам світлофор. Світлофор має форму прямокутника. Сподіваюся, ти пам'ятаєш, у якого дві сторони довгі, дві короткі. Зверху малюємо такий, такий півколо і тепер очі світлофора. Скільки їх? Давай згадаємо. Ти пам'ятаєш? Так, звісно, три. Перший червоний, потім малюємо жовтий і зелений. А тепер, якщо ти бажаєш, можна додати дерева, можна додати хмарки, сонечко яскраве, пташечок. Залишилося домалювати дорогу. Такі прямокутнички малесенькі малюємо. Це розмітка на дорозі. А на останнє потрібно усе розфарбувати. Ось який малюнок в мене вийшов. Бажаю тобі гарної роботи. До зустрічі!